Христос воскрес! Слава Господа зійшла з небес, ангели йому співають, і псалми в небесах лунають. Любі мої, вітаю вас всіх з Великднем, з Воскресінням нашого Господа Ісуса Христа, святом великим. Хай Господь благословить вас і ваших рідних міцним здоров'ям, хай дарує перемогу Україні та захистить усіх-всіх захисників та захисниць, які боронять нашу рідну неньку Україну. Ще хотів би побажати, щоб всі повернулися захисники та захисниці додому живими та неушкодженими. І най Господня правиця зітре в порох усі ворожі сили, які протистоять нам. Дякую всім, хто підтримує нас. Дякую всім, хто молиться за нас. Божого благословення вам. Слава Господу Ісусу Христу! Слава Україні!